Цьогоріч на Каннському кінофестивалі Україна в офіційній програмі представить як спеціальну подію документальний фільм Сергія Лозниці «Майдан». Повнометражка Мирослава Слабошпицького «Плем'я» буде претендентом на приз за кращий дебют на Каннському кінофестивалі.
І цього року його повнометражний документальний фільм двогодинний «Майдан» представлений в офіційній програмі Каннського фестивалю як спеціальна подія. Павільйон буде працювати в своєму штатному режимі з презентаціями, різними презентаціями українського кіно і українських кіноподій. Це презентація національного конкурсу кінофестивалю «Молодість».
Також Україна в рамках кінофестивалю представить низку проєктів про Майдан. Це альманах «Вавилон-13», студентський альманах «Чорна книга Майдану» та програма громадського телебачення. До слова, наша держава на Каннському фестивалі буде представлена всьоме. Фестиваль пройде з 14 до 25 травня.